Якщо хочеш полічити, скільки жабок і кошенят, почнемо ми рахувати з одного до цифри п'ять. Ось один маленький котик захотів пограти в м'яч. Так загрався і не помітив, що вже ніч, кругом всі сплять. Та когось в нас тут немає. Ліжка два, пусті, біда. Та кого ж не вистачає? Адже котиків в нас два. Кошенята вже лягли, щоб солодкі бачить сни. Скільки ти їх не лічи, все одно їх буде три. Жабці теж час спати йти. Завтра будуть усі ігри. Котики вже не одні. Разом їх тепер чотири. А останнє жабенятко в ліжечко лягло само. Солодко усі вже сплять. Разом їх тепер у нас п'ять. А тепер ми знаємо, як полічити жабок і кошенят. Тож почнемо рахувати з одного до цифри п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Кошенят та жабенят.